Всім привіт!
Всім привіт! Це наш новий влог.
Це наш новий влог. Ми знову їдемо в село.
Покажи, по якій дорозі гарні ми йдемо зараз з тобою. Просто щоб люди звернули увагу.
А коротше, з такої сім'ї ми збагатися.
Да? Але трохи, щоб собі не відказувати. Чотири білети на Лопушно-Почаївський напрямок, 16:15. Ура, на хуях не їдемо. Погнали, перекусик легенький залітає сюди.
Привіт, підписчики.
Запускай. Добрий день. Може, мені темно. Чого я вічно маю робити, як я сюди?
Хочеш ще?
Ми, коротше, чаї п'ємо, розслабляємося, їмо Наполеони.
Хочеш бійки, йдемо за клуб.
Їмо Наполеони.
Йду на полігон.
Йдемо на полігони, спочатку Наполеони, потім полігони.
Палити Москву.
Я погнала.
Не знімай того позориська.
Добрий ранок.
Забрала телефона вже, бо поб'ю. Вже забрала. Я тобі що сказала? Вже. Немедленно. Марися блакить.
Напились кави, йдемо додому збиратися.
Так, мити голову, що Анджеліна приїде.
Я не зняла, Паша, йобан.
Чекай. Нахуй. Дай, мала, бля.
У мене зараз всі штанки, блядь, в болоті будуть. Де та друга хуйня? О.
Сіла нахуй?
Да.
Тримайся,
Красу свою.
Чекай, бо я дуже хочу, щоб ти просто легше, добре? Я дуже добре?
Знаєш, вона баба на турніках під бейбером. Тримай, як ноги тримай.
Я казала, боятися, але їх. Боюсь, але треба.
Ну, я буду. Де, та?
Ангеліна вже прибула. Красавиця.
Красавиця наша.
Учасники, вже ми починаємо збиратися, вже от Ангеліна наша окраса майже зібрана, почти що. На трошки в нас перебудови ми не будемо вас знімати, ну коротше, отак от.
В селі Расловка.
Федор, приїдь нас забери в підкову, ми тобі віддячимо і не раз.
Соня, немає солярки, реально. Я, блядь, їхав вже ж не заправив.
Федір, ну я про... Та ж Федор, ну чесно, ну то того вже разу, то вже...
Хлопці продирались, ми йдемо, нас якісь там павліни не забирають.
Да.
Дойте, дойте, помагайте!
Колядники йдуть, все нормально. Йоп, твою мать. Зараз ми, дівчата, опережаємо. Нова
Радість стала, яка не бувала.
Що там, та їдемо забаву?
Ну, трошки.
Їде машина.
Мені похуй, я влог знімаю все одно. Сьогодні у нас місце з тих дерев'яшок.
Фу, воля жирно. Ми не раз знаємо, що вона взяла Берлін, а вона каже, що не буде брати, що вона не брала.
Павліна, просто на відео скажи чесно, чи ти брала Берлін?
Я не брала Берлін.
Чесно, не брала?
Чесно, не брала.
Добре.
Я тобі маю дати 50 гривень.
Мені?
Так.
Чого?
А, ну да, в принципі, нічого, да.
Ти за автобус платиш за мене і за Софію, і все. Отако, типа, довжину.
Це що таке? Це що таке?
О!
Це що таке?
Це штрафи Сереги.
Добрий день, студія. Сьогодні моя сестра Олеся Білінчук з села Лопушне загубила телефон iPhone 12 білого кольору. Ми зараз будемо шукати, але для того, щоб нам шукати, ми маємо випити всі троє. Давайте. Не виключати,
Давай, ти перша.
не виключати відео.
Давай, ти перша.
Але ти знаєш, що бо я спішила на вій і кричала за дівчини
Так, я починаю, далі моя колега і далі моя сестра.
А ну почекай.
Ага, я п'ю.
недосушений гель. Воно розлазиться, я думала, що нічого не буде. А я, коротше, я була записана на ногті, зразу потім на вій.
Далі слідуюча. Як твоє нині?
Пий, та ж
То мені?
То мені? І типу на ногті була на Шкільній,
Павліни телефон, Павліни. Я тобі жопу ставлю.
Налийте води.
а на вії на БАМ, не на БАМі, а на автовокзалі.
Паш, я позичу.
То є що їхати.
Але лише ще мені.
І коротше, друга година,
Лише ще Владі і папі.
Лише ще мені.
я на 2:30, типу, на вії.
Тихо.
Друга година в мене
Не там те, там такого.
Я сестра. Я знімаю. Для розслідування нам треба срочно випити, бо то так лише води всім людям.
Да, для розслідування. Без розслідування не буде цього.
Я позичу.
я би типу встигла, якби вона почала конкретно.
Бо тому що ти мої. Давай, Влада. Слідстві.
Якщо не випити, то слідства вілі не буде.
Да. І Канєвського теж.
Да.
І я чекаю, зараз мамі.
Оп. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте. Хто покаже чарці дно, тому щастя і добро.
Вілі закончились, ми тільки випили.
Пісня, ми тільки випили, і дивіться, яке.
Ми тільки випили, і телефон пішовся.
Дивіться, то все працює, все працює.
Все працює.
Люди, пийте, пийте на здоров'я.
Пийте, люди, пийте.
Старий рік минає, новий наступає, новий наступає, рождає.
Минає новий наступає. Христос рождає.
Христос ся рождає!
Тихо будемо. Завжди до тебе, ти праздники Божі, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Цей праздник святого до... Земле Божий народився.
Влада є.
А що третій праздник?
Святе водохреща, радуйся. Там!
Вона вкрала телефон! Поліція!
Що? Куди ми їдемо, люди, сос?
096 89.
Добрий день, люди, екскурсія. Хто собі, бля, екскурсія? Добрий день, що ви робите?
Не знаю.
Понятно.
Варениці, варениці.
Йдемо далі.
Йдемо далі. Ану, ану, ні, дальше, дальше, во.
Та прошу,
О!
О!
Уху, блядь! Хорош, ні? О, єс. Та ні, мені без апета, знаєш.
Міша, то треба їхати в Тернопіль!
Ну, блядь, поїду.
Міша, то треба їхати в Тернопіль!
Заїбали нахуй. Владимир.
Треба їхати!
Владимир.
Вовка, ти та цього.
О, єс, давай.
О, єс.
Тут є хтось Міша? Міша, є хтось? Хто ти? Як тебе звати?
Міша.
По батькові.
Ігорович.
А по фамілії?
Самборський.
Як?
Самборський?
А ну, Пашки дивіться всі.
Що?
Що за дві, що за дві?
О, Паша, ось сюди.
Сюда, сюда. Бляда.
Що за двіж?
Пизда. Впав.
І пихну, дай пихну.
Та там нема вже що пихнути.
Тихо, успокойся, дай, дай, дай.
Мала кури, блядь, Гарік, пизда. І вона завтра піде мені жишку купляти.
Да, конечно.
Оце лице. Оце лице. Не Що там?
А, ну чуєш, Паша, а можеш сказати ще раз, що ти на 10 годин нас біля фігури забереш? То саме, то, що ти казав в альтанці, скажи ще раз мені на відео.
Що, йди ти нахуй? Ні, давай я тебе зніму.
А що, вже все?
То добре, ну то поїдемо зранку.
Ну, давай знімай.
Ну, зранку поїдемо.
Ні, такого знімай.
Як?
Горизонтально.
Зранку поїдемо.
А чого ти мене знімаєш то?
А що я себе маю знімати?
Бо то, що ти ж обіцяв в альтанці мені що?
Ну так поїдемо, то я що щось кажу?
Ні, ну я.
На пот, на пот, на пот.
Ні, я ж кажу, що
На пот, Пашка, на пот, бо я п'яна дуже пізда.
Якщо
якщо ти обіцяв, то скажи, на 10 годин ми біля фігури.
Ви мені спочатку додзвоніться.
Пашка, на загублю, час.
Давай! Малята.
Не знімай мене, мені пизда. Ні, я знімаю.
А мене чия сумка? А мене Олеся сумка.
Це Олеся.
Настя! Настя, тримай мене, Настя.
Не будь злий.
Ну да, там ми.
І Толік нахуй. Толік сказав, хто ти такий?
Рижий хто, Парасіч?
Да.
Ти що йому буду їбало бив? Малий не знаю.
І ромашки білі.
Я постою.
Коротше, люди, якщо чесно, ми... Де ми є, скажи, Влада, не
В Лосятині, ми в Лосятині.
Лосяти.
А яка маршрутка?
А нам треба в Лопушне, а ми в Лосятині.
Нам треба... Дівчата поїхали без нас, ми не знаємо, що робити, нам три ключі, які від моєї хати.
Ну якраз нормально.
І від моєї то.
А таксі брек працює, блядь. Коли? Увесь світ засіяла, де Христос родився.
Іди нахуй.
Коротше, ми в Лосятині. Ну, то есть я з Ангеліною в Лосятині. Дівчата в Лопушному вдома, а я з Ангеліною в Лосятині. Я не знаю, що буде далі. Типа завтра на 7:50 у нас автобус, а я в Лосятині з Ангеліною, ну, типа, я не знаю. А хто? О, єс, а я ж йду дивись. А.
Пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, Христа Бога вихваляють.
Тихо! Тихо! Горілка рішає.
Горілка, хто перший?
Максим! Максим!
Єбать, то перданув. Єбать, то Люся.
Оу, я.
Я буду.
Виключи фонарик.
Хоча б 0,5 горілки, самогон.
Короче, я з Ангеліною в Лосятині. Я з Ангеліною в Лосятині. Ми завтра зранку їдемо в Тернопіль. Бля. О, yes, я встала в якесь болото. А де... То, ні, то не нужник. А де нужник? Я щось заплуталась. А ось, yes. Короче. Ні, вже хтось вийшов, я буду мовчати. Короче, я з Ангеліною в Лосятині. Всі дівчата в Лопушному. Ми зранку їдемо в Тернопіль, а я з Ангеліною в Лосятині. І я не знаю, що нам робити, блядь. Блядь, промив. Йобана. У мене 20%. Пока.
Добрий ранок, люди. Ранок починається не з кави, а... Ну. Гарно.
Ми, коротше, автобус пропустили.
Що робити, ми не знаємо.
Ми з Ангеліною в Лосятині, дівчата в Лопушному. Що робити? Челендж питання. Нескромне питання.
Інтересно.
Нескромне питання можна задати?
Топ-3 варіанти. Ту-ду-ду-ду.
Давай,
Ду-ду. Ми йдемо пішком.
А варіант А.
Ми йдемо пішком. Варіант Б. Нас хтось може завести. Варіант В. Автобус. Ту-ду-ду-ду.
Ту-ду-ду-ду. Ми третій, а варіант Б. Ми живемо в Лосятині. Ту-ду-ду-ду.
З маркізом.
З маркізом, бо хата закрита на замок і ніхто не признає того, і нам ніхто не вірить.
Походу, ми йдемо.
Походу, ми йдемо через вікно. Ти ж давай вже три.
Та не бачиш, що мене з'їбало?
Ж видно, що красива жінка не заміж. Монахи, пранк монахині. Влада, це реально не всіма був зранку пранк монахині. Вийди, бо воняє.
Ти що тут смердить, я не чую.
Фу, ти так і постаралася чи ні? Коротше, люди, ми зробили пранк над Маркізом і насрали його туалет. Насрали його туалет.
Андрію, зараз Софія насре на голову, <laughs> якщо ми не почнемо щось робити.
От такий відеоблог. І пішли. Господи, а то швидко набирається.
Мені треба шукати.
А що це за інженерські вирішення?
Які ви?
Інженер. Слухай, я реально зараз зроблю пранк. Походу.
А не як? Чого ми взагалі тут? Коротше, ми не знаємо, як, але ми були в Лосятині на ночовці.
Ну то що, та кури, але я просто був в одній квартирі.
<laughs> Ночовка складової черги.
З нами йде Маркіз.
А зараз буду йти додому, то...
З нами йде Маркіз.
Работаємо на два фронта.
Ми на два фронта. З нами Маркіз веде нас на зупинку. Їдемо в Лопушне до дівчат, бо ми трошки загубилися.
Дорога не слизька. Ну таке, як там того разу не попали в Почаїв, але попали в Лосятин. Що буде? А чого ж там дві плюхи поперлися?
Коротше, нас Маркіз наїбав, автобуса нема.
Зелений, зелений.
Ми подивились гарні дуже відео вчорашнє. Милуємося. Нас в Лопушне ніхто не хоче завести.
Тихо, тихо.
Алло.
Вгадайте, чий це презерватив.
Ти де?
Ти можеш нормально знімати, як на влог, блядь?
Чуєш, мені замість на стопи візьми барбіса або
Хватить крутити, все.
Тульбанусь, тульбанусь по повне. Ось така у нас
<laughs> і по ній
вічно того, зла <laughs> хазяйка вечора.
Що я тут
Ось так. Ось так сидить на зупинці тульбує. О, як гарно, просто в кадр влазить.
Я вам, блядь, що казав, що то рано йти.
Давайте селфі. Ага, їбать тебе кабінка. Калітка.
Ми приїхали в Лопушне. Коротше, ми вже пожаліли, що пішли в магазин.
Блядь.
Голольот дуже. Пили сік, блядь. Пиздуємо пішки тепер в Догаю.
Я томатний. Я овощ.
Я овоч. Коротше, ми вже їдемо. Вибачте за крінж.
Вибачте, простіть нас. Бог простить і я прощаю.
Простіть, ми скоро вернемося.
Є. Приїхали наші.
Павліна!
Га!
Йо!
За нами едут полицаи.
Півлотка з'їли.
Бля. Сука!
Поїхали, починаємо. Почекай, показуємо обстановку.
Добрий день, люди. Сьогодні.
Обстановка така. Ангелін.
Добрий день. Сьогодні ми їдемо з Сергієм і Пашкою до Тернополя.
Голосніше.
І, коротше, він дуже ганяє до онучки, хоче нас довести. До ручки, і ми дуже боїмося. І, коротше, ми думаємо, скільки в Сереги сьогодні буде штрафів. Перший варіант А. 28. Другий варіант Б. Ні одного. Третій заберуть машину мусора.
Четвертий відгатять туза.
Четвертий ми падаємо в канаву.
Ми в канаву і ночуємо там, а потім в реанімації живемо.
Ту-ду-ду-ду.
Ду-ду-ду-ду.
Ту-ду-ду-ду.
Купляйте гробик на колесиках.
Климчук Павло Олександрович, власною персоною.
Давай, давай, Влада зараз ті документи повикладає, будеш знав.
О! Йобнулась.
Ти що, сумасшедший? Лягай.
О, моя малишка їде.
То що, то не твій робочий бус?
Та, ото мій. Дар машину візьме.
Все, давай.
О, yes. Йо. Довели до клямки, блядь.
В Тернопіль.
Блядь, та хто за сандали?
А мені треба купити другого ремішка. Чехла і ремішка.
Тобі нормально.
А? Я хочу поміняти чехла і купити другий ремішка.
Долар.
Ті, що лежали тут в чохлі? Так, то ті перші мої зароблені.
Сергій, дай карту.
Кого ти, блядь, хочеш пихнути, якщо ти мені віддавала, казала, що нема жишки? Ну кого, блядь?
Зараз підемо, я куплю жижку.
Віддай куртку дитині.
Сірник доставати я тут.
Як ви вже мене заїбали.
У мене ще немає.
Серега, довольний, ура!
А Серега далі в влогах знімається, празднуємо.
Вже похуй. Ти мені салфетку спіздила?
Я тобі дам свою, то моя. Вона майже чисто, бери.
Майже чесно.
Так.
Куди дивиться наша поліція? Ай!
Від Африка.
Україна колядує! Починаємо піти далі. Колядує вся земля!
Колядує вся земля.
Колядує.
В небі ангели співають.
В небі ангели!
Ей! О, yes!
Oh, yes, I go. Oh, yes, I go. Oh, yes, I go. Oh, oh.
О, маленький мальчик.
Орлик, після я.
Орлик, я.
Я. Я мала.
Всьому нахуй. Петрович він був.
Я їбу.
Тихо, тихо. Ой, какие вопросы, не могу ответить.
Павліна, то як звати?
Не могу ответить.
Павліна, Тарас Григорович Шевченко.
Гриша, да.
Ну тут тому типа є відповідь. Я, блядь, просто застидалася, ви на мене тако всі налетіли.
А хто взяв Берлін?
Вона вже знає, ми їй вже розказали.
Баш,
Давай, стани, стани, давай, сучка.
Дай мені розпасти. А ну давай.
А ну їбаш, тільки плотно.
А ну давай.
Шлюха.
Ні, то хуйня. Ні, сонце, ти щось не вмієш, блядь. Дай я покажу як треба.
Ні, не треба.
Хто дристанув?
Та я.
Ну я і що?
Ну не стрималася, не добігла до туалету, і все відомо люди.
Не добігла.
Ну, серйозно, ти так б'єш льоткою, то...
Ні в якому разі.
Пашки просто телефон грає голосніше за телевізор.
Давай.
Раз, два,
Раз, два, три, чотири.
Ну что ты, братишка, прийти? Обида залита в груди.
Не можешь ни хавать, ни пить. Сука, не хочется жить. А то там може позвонитись може два рази.
Чужие губы шепчут тебе, что ты одна,
Трошки серце, сиро, серце. Сиро, серце. Сиро. Сиро, серце. Сиро, чутка серце. Дивись. І це наш відеоблог. Тобі воздасться, Сіро. Тебе відео знімаю просто.
Угу.
Ой,
А я...
Що